Андрій Ткаченко, автомеханік, менеджер з продажу запчастин відомої мережі автосервісів у Києві. Стаж роботи дев'ять років. Закінчив Київський електромеханічний ліцей. Захоплюється авто та мототехнікою. У вільний від роботи час риболовлею. Розкаже, що найбільше дратує автомеханіка у роботі і чому зимова резина така дорога.
А чому це скільки коштує? <laughs> Між кермом і сідушкою, <laughs> ви хотіли сказати. Підходять і кажуть, от ви оце робите не так. Я от дивився в інтернеті, і там от зовсім по-другому.
Двигун заводять чи запускають?
Запускають. <laughs>
Чи правда, що усі автомеханіки носять комбінезони?
Не завжди. Літом вони ходять в шортах. Так зручніше.
Свою машину особисто ремонтуєте?
Так.
Чи правда, що міняти мастило у двигуні треба раз на двадцять тисяч кілометрів?
Ні. Потрібно міняти масло в двигуні раз в десять-вісім тисяч кілометрів, в залежності від автомобіля і його мощності.
Скільки коштував найдорожчий ремонт у вас на С Т О?
тисяч чотириста, мабуть.
Що буде, якщо замість бензину залити дизель і навпаки?
Ну, автомобіль просто не поїде. Його потрібно буде ремонтувати.
Чи може подушка безпеки вистрілити сама?
В залежності від автомобіля. Були випадки, коли там наїжджали в яму і просто вона спрацьовувала. Таке теж буває. Але ну, це залежить від автомобіля, від його року і від самої системи безпеки.
Навіщо ремонтувати підвіску, якщо нічого не гримить?
На опереження
Таке підвіска.
ходова частина.
Хто кращі клієнти – чоловіки чи жінки? І з ким легше порозумітися?
Мабуть, жінками. Вони пригнали, залишили і сказали, ремонтуйте. Або просто сидять, п'ють каву, або ну, їм не цікаво. А чоловікам, як правило, цікаво подивитися, що ж там ремонтується. Іноді навіть підсказати.
А можна я поруч постою, подивлюсь, дратує?
Так, звичайно. У нас є така послуга, клієнт може присутствувати при ремонті, але це напрягає механіка, і йому стає тяжче працювати, тому що ну, ззаді оцей от взгляд, він прям ніде не стукнеть, нічого не можна зробити.
Чи правда, що жінки так само, як і чоловіки, розбираються в автівках? Чи може жінка працювати автомеханіком?
Так, у нас навіть працювала на сервісі жінка-автомеханік. Розбираються, можливо, не так, як чоловіки, по причині того, що в роботі автомеханіка потрібна прям фізична сила. В жінок вона менша, тому їм деякі речі тяжче робити, чим чоловікам.
Чим відрізняється антифриз від омивача?
Омивач він рідкий і на основі спирту. Антифріз він більш густіший і він більш жирний. В нього прям чувствується жирність.
Прокладку потрібно міняти між кермом і водієм.
Між кермом і сідушкою, <laughs> ви хотіли сказати.
Якийсь жарт з Тіктока.
Так, це є такий жарт, що типа, якщо типа, автомобіль дуже часто ламається, то потрібно замінити прокладку між рулем і сідушкою. Ну, це относительно водія, а не якусь там в моторі або ще де-небудь.
Найпопулярніше питання від клієнта.
А чому це скільки коштує? <laughs>
Яка зарплата у працівника С Т О на місяць?
сімдесят тисяч, сімдесят-вісімдесят. Найвища може бути більше ста, найнижча там не менше сорока, а середня десь вісімдесят, сімдесят, отак.
Чи можна визначити несправність за звуком?
А в деяких випадках так.
Часто дзвонять на С Т О із гаражів за порадою.
Навіть буває привозять на евакуаторі. <laughs>
Вас дратують перекупники автівок?
Так, ми надаємо клієнтам можливість предпокупної діагностики. І коли приїжджає предпокупник, ти по факту показуєш, що от такі проблеми з автомобілем, але він ні, ну ви обманюєте, так не може бути.
Як проводиться діагностика авто? Як рентген у лікарні?
Складніше. <laughs> Більш детальніше, в автомобілі більше деталей, чим у людини. Заганяємо машину на підйомник, провіряємо всі технічні рядини, провіряємо моторне підтікання, рівні ролики, потім піднімаємо вверх, провіряємо повністю всю ходову частину, ну і потім уже по факту орієнтуємо клієнта, що потрібно замінити.
Найнесподіваніша річ, яку ви бачили всередині автомобіля клієнта.
Пацюки. Це часте явлення, прям вони є. Да.
Як ставитися до механіків, які перебільшують проблему у машині, щоб більше чек здерти?
Не можу відповісти на це питання, тому що в нас е, такий процес дуже сильно карається і фінансово, і увольненням. Тому у нас тільки по факту.
Чому кожен майстер вважає чи не за свій обов'язок розкритикувати роботу попередника?
Е, дуже цікаве запитання, е, теж не дам на нього відповіді, у нас це теж карається. Виражатися про інший сервіс е, не, не гарно. Ми всі працюємо в одній і тій же самій сфері, і тому стараємося друг друга підтримувати.
Як стати автомеханіком?
Ну, я вчився. Ну, я за професією, за самою першою автомеханік, а далі я вже там, у мене друга професія. Я фрезерувальник.
Що подобається у професії?
Зарплата. <laughs>
Що дратує у професії?
Клієнти, які начитаються на форумах, це прям дратує. Іноді, коли там не виходить, і ти стоїш отак, от щось там крутиш, і підходить клієнт і каже, але я от знаю, як зробити, а це от дратує.
Чи правда, що чоловіки люблять автомобіль більше, ніж жінок?
Думаю, що ні. Ну, тут спорне питання. <laughs>
Хто краще водить – жінки чи чоловіки?
Чоловіки.
Після цього сюжету <laughs> вас будуть шукати жінки.
Дорогий годинник чи дорога резина?
Резина важніша. Якщо любиш автомобіль, резина сто відсотків важніша.
Чому зимова резина така дорога?
В залежності від автомобіля, там же ж теж цінова політика, може від півтори тисячі гривень будь за скат до двадцяти. Є резина, яка зимою просто ти тормозиш і не відчуваєш торможення, а є резина, яку тормозиш і прям відчуваєш, що автомобіль зупиняється. Ну, там дуже складно з ціною, тому що дуже багато брендів на ринку і вони відрізняються всі за якістю.
Чи правда, що із першим снігом всі С Т О збагачуються?
Шиномонтажі, С Т О ні. <laughs> Шиномонтажі так.
Чи ремонтуєте військові автомобілі?
Дуже багато військових автомобілів, які ремонтуються взагалі безкоштовно, за рахунок компанії. Ну і соотносительно там начальство допомагає З С У там теж акумуляторами, якимись фінансовими можливостями. Та я знаю, що у вас поломано, заїжджайте, зараз зробимо. <laughs> Все?
Да.
<laughs> Ну, я прийшов, я не працював взагалі на сервісі, сказав, що працював, там довга історія.
А наразі на нас чекає невеличка реклама, після якої ви побачите ще більше цікавої та корисної інформації. Дочекайтеся.